Всім привіт!
Привіт!
Мене звати Аня, і ми раді вітати вас на нашій музичній студії Х'юстон!
Мене звати Ваня. Х'юстон!
Сьогодні ми ставимо перед собою такий собі виклик.
У минулому музичному челенджі ми повинні були за одну годину написати трек з рандомним інструментом, рандомну тему для текстів та рандомним жанром.
Цей раз за нами залишається рандомний вибір теми для тексту і рандомний вибір жанру. Але інструменти ми можемо обирати самі на свій смак будь-які, тому що не на всіх інструментах можна зіграти удвох.
Тож, пропоную почати.
Ну що ж, настав час обирати жанр і розкрутити рулетку. Я натисну.
Ambient.
Ємбієнт.
Хто б знав, що воно таке? Я знаю ambient, а от ambient. Ми <laughs> додамо до ембієнта є і вийде щось, я думаю, гарне. Ну, жанр у нас є. Ambient. Давайте тепер перейдемо до теми пісні.
І...
Пісня 25-річного. Я знаю, що воно таке, я знаю.
Тож.
Поїхали!
Так, зараз ми маємо обрати інструменти, які будемо використовувати. Ось, власне, тут є барабани, є скрипка, є блокфлейта, є укулеле, є гітара, є бас-гітара, є баян, є гармошка, є піаніно, є, що це таке, калімба і є, Ваня, що це?
Мелодіка.
Мелодіка. От. І ми все це можемо використати. Я хочу використати калімбу. Ну і фа.
Вох, її держати. Ну, давай.
Давай, давай. У, є, фа.
Єфа. Я думаю, бас, ну бас, без басу нікуди. Потім барабани. Нам повезло, бо ми не дуже гравці на барабанах, а от в ембієнті вони плавні, їх майже не чутно. Тепер, ну я думаю, можна гітару на дуже сильній реверберації використати.
Гітара. Ти будеш точно грати на грифі.
Ми вдвох будемо на ній грати.
Я не зможу.
А, ну на грифі так. Ну і на басу теж я буду на грифі.
Дякувати Богу.
Потім фортепіано, ну ми маємо використати, бо я граю на гітарі, Аня грає на фортепіано. А на фортепіано грати одною рукою не складно. Ну і баян, я думаю.
Просто це весело.
Просто це весело і на ньому можна грати. Може, ще ще добавимо.
Так, ну що, ми зібрали всі інструменти, які обрали. Що ми будемо записувати першим?
Я думаю, почнемо з барабанів.
Ембієнт. Що це взагалі таке?
Ось це. Ембієнт, він різний буває. Я чув треки, де є пряма бочка, а в условному приспіві там є, ну, якісь тарілки.
На тобі паличку.
Можна, я не знаю, вступ з тарілками отак от якось. Як вони там роблять.
Я не знаю.
Уже.
Хто б'є бочку, хто б'є оцю фігню?
Ну, дивись, у нас є кардан.
Кардан в ембієнті.
Це не ембієнт.
Це був бадумц. <laughs> Я ліва нога бучки, да?
Я не поняв. Що? Так, а я буду ліва нога бочка, бо я думаю, це вокал, типу.
Супер. Вухом. Мені 25. О, є, мені 25. Всі суглоби болять, вже текст написала. <laughs>
Ну, це не складно буде. Потім пряма бочка.
Це дві людини грають одну. Ну, це чутно.
Треба прискоритись.
Та ні, ти що, там ж буде.
Типу. Oh my.
Нащо так швидко?
Так, я думаю, нам десь треба 110, 120, 130 ударів на хвилину, щоб ми зробимо м'якішу бочку на зведення, я думаю. І це для того, щоб якийсь транс вести, я думаю.
Ви вже відчуваєте цей транс, да? Є.
Ось, а в условному приспіві, я думаю, додамо snare і хай-хет.
Можна, Ваня, можна робити отак от просто в транс вводити і казати людям: ідіть на студію Х'юстон. Ідіть на студію Х'юстон, там потім така натовп.
І ми це інфразвуком зробимо. Як ходять легенди, що Бітлз чи якісь ті групи інфразвуком якісь повідомлення надсилали людям у голови. Приспів додамо, типу, туф, тш, туф.
Давай тоді ти будеш бочку, а я оці фігні.
Тільки давай зразу, бо...
А, тарілку закрили.
Ага.
Подожди, може я буду...
Ні-ні-ні, давай, давай.
А, це одночасно має бути?
Це я тренуюсь.
Okay, let's go. Давай я буду так бити. Мене оце...
Так, зараз розставимо мікрофони для барабанів. Так, ну, баян ми залишимо біля бас-бочки для більшого сустейну. Угу. Готово. Ну, я не підключав тома, бо ми і так грати не вміємо на барабанах. Куди нам ще доповнительні барабани?
Це пиль витирання.
Пиль витирання. Так, я думаю, ми зараз отаких поробимо, я їх розставлю в інтро. Включай запис. Давай до прямої бочки перейдемо. Електронна швидкість, як у електронних трек. То воно не то. Ну, коротше, слухай ритм серця і под нього.
Виливай серце. Якщо, що робити?
Поїхали.
Швидше.
Це погано дуже.
Ну, це погано. Ну, я мов би шкутиль горошку йде на поминки, я би так це назвав. Вирівняю і скажу, що так круто і зіграли. Так, приспів, давай, врубай запис. Медленніше. Це буде складно монтувати.
Яке щастя, що це буду робити не я.
З барабанами покінчено. Перейдемо до басу.
Ой, ти на грифі граєш, а я отут.
Да, я на грифі. На тобі бас.
Угу. Які у нас взагалі будуть акорди? Можна, ну це ж ембієнт, можемо просто розпівати три строчки, фактично.
Мені це не каже.
Фа дієз мажор. Фа дієз мажор.
Фа дієз мажор, так, давай, дергай.
Що?
Що далі?
До дієз мені потрібен. Опять фа дієз. Сі, сорате. Сі. Сі. Да, і потім знову фа дієз. До, дієз, сі, фа дієз.
Не сильно воно весело.
Fucking funny fucking with my friends.
Нам треба космічне, меланхолічне звучання. Типу, я не знаю. Це не весело.
На панк схоже.
Угу.
Ну добре, давай щось інше.
Давай щось мінорне. Ну, фа дієз мінор, типу. Що у нас, щоб грустно було? Ну добре, ми можемо все перекласти на четверту струну. Так, у нас був фа дієз, потім що там було?
Соль дієз.
Соль дієз, сі.
Сі.
Поїхали.
Я, виходить, граю тут роль того самого басіста, який просто дергає одну струну.
Ну так виходить же, добре.
Ти спеціально не хочеш грати дві струни, щоб мені було ще поганіше?
Так давай тоді 4 арпеджіо такі. Що?
Давай!
Перейдемо до запису. Меланхолія. Давай просто затримаємось на фа дієзі, соль дієзі, фа дієзі, соль дієзі. І тепер ре. Це було легше, чим я думав. Так, нема, в тебе нема лівої руки. <laughs> Піаніно!
Ура! Нормальні інструменти.
Тобі піаніно.
<laughs> Нарешті.
А я пішов за підставкою.
Мене ці гітари вже задовбали. Коротше, у нас є акорди.
Фа, соль, сі, ля. От мені здається, тобі для трансу треба грати якісь фа діез мінор. Да. Да, потім соль діез сі, ре. І фа діез.
Я рік ходив на піаніно.
Це така ж сама історія, як я ходила півроку на гітару.
Ну, тільки я грав більш натхненно.
Це було... А це... <laughs>
Граю в ритм, бас, я не знаю, що це.
Угу. Можна тільки вище, тому що сильно низько. Яка ліва? Все.
Я не.
Відео зломано. Може, тобі краще грати ось так, просто акордами. А я буду накладати оці.
Зараз.
2 бали за академконцерт.
Зараз.
Все, завалено.
Тренуємось. Фа дієс мінору до соль дієс чогось там.
Зменшеного просто.
Якщо це побачить моя викладачка з фортепіано, я намагаюсь. Я намагаюсь. Але воно складно. Так багато клавіш, білі, чорні, тут нема струн та ладів. Я не вмію так.
Яка ліва?
Метроном стучить, бас грає. Давай я почну, а ти спробуй підхватити.
Да. Добре. 2, 3. 2 бали за академконцерт. Ще раз давай. Ха-ха-ха.
<laughs>
Це шлях неправильний.
З мене вистачить.
Опа.
Тепер у нас гітара.
На.
Ти без медіатором чи пальцями?
Давай з медіатором. Па.
Ну, це буде, типу, акомпанемент, а що з мелодією?
То ти мені скажи. <laughs>
Ну, там. Я думаю, будемо імпровізувати. По першій струні.
А яка це? Ніжна?
Перше оце.
Оце?
Дьоргай як хочеш.
Так, давай спробуємо записати спочатку цей акомпанемент.
Давай.
А ну. Ну, з Богом.
Угу.
Угу. Якось замогильно.
На піаніно там.
Ну, піаніно це нормально звучить. А тут давай просто октаву. Верхні три струни. Ага. Фу, це дуже тяжко.
Та ні.
Я старий, мені вже більше 25. Соло на одній струні, як Паганіні робив.
Що наступне? Баян?
Калімба, давай калімбу.
Калімба.
Так, одна рука, одна рука.
Коротше, одна половина — це звідки грає Ваня, одна половина звідки граю я. Потім я граю ре, ти граєш соль, дві наступні, потім я граю фа, наступні, отак, дві. І я знову.
Ну, це не складно.
Хоч щось в цьому відео буде нескладно.
О, це щас до баяна перейде.
Так, я перша граю, далі ще один квадрат, і потім я починаю.
Ну. Я думаю, вистачить. Тут якась мі плішива. Плішива мі.
Баян.
Баян, який робив сустейн в цій всій кімнаті, додавав краски. Так склалась судьба, що я граю правою рукою, на тобі ліву. Тут все зрозуміло.
Опа! А як ми знайдемо акорди тут? А тобі добре, у тебе є, у мене нема такої.
Там у тебе є от ця штука. Ні, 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 не так.
<laughs> Ось яка.
Ось так, ось так.
О, я знайшла фа дієз. Фа дієз мінор.
Мінор, от цей ряд передостанній.
Де-де-де?
Да?
Це звучить, як, знаєте, якесь, ну, останнє, що ти чув у своєму житті. <laughs> Це такі страшні звуки, таке, напевно, десь тільки в жахах показується все.
До, ре, мі. А ну. Давай, давай. Давай, давай.
Опа! Знайшла, тепер соль. Тут нема соль дієз мінору. Оце, наче? Соль.
Що? Це соль дієз. Ну.
Угу.
Потім що там?
Сі.
Сі. Соль дієз.
І знову. Як він взагалі налаштовується?
Він новий. Подивись.
Він <laughs> воняє дідом.
Пил, щоб звучало.
<laughs> Не дай Боже, там помацати пальцем.
Та нормально.
<laughs>
Давай, фа дієз.
Антисанітарія. Ля сі. А, там є логіка.
Ну, там якась логіка. Логіка там повинна бути.
<laughs> Там є логіка. Я собі, давай.
Ну, ти граєш фа дієз мінор, так?
Да, але воно звучить фальшиво.
Я буду тоді фа дієз грати.
А що робить оця піпка?
Я думаю, не треба про це думати.
Що?
Ага.
А як його повернути? Опа. А все, нема баяна. Хіна в домі Паладів. Воно воняє дідом.
Нормально.
Як мінімум.
У нас всі квартири дідом воняють. Ненормально. Це ж, ну, новий баян. Ну, давай запишемо.
Давай.
Навушники.
До запису готово все, окрім нас. І
Воно мені, воно задмухло.
як воно воняє, фу.
<laughs> Воно не пахне дідом, воно пахне смертю.
А, фу.
Який клас.
Діда. Фу.
Тепер вокал. Ну, текст ми швидко накидаємо. Вокал. Давай, текст.
Буде нормально, якщо мені вже 25, всі суглоби болять.
Ну, вони всі ще болять. 25 це так. Треба більше заробляти. 25. Ну, коли тобі більше 25, ти думаєш про те, що треба якось устаканювати жизнь. А ну-ка, давай, я щас щось придумаю. Мені вже 25.
Таблетки, кредити і борги. Найкращі друзі мої. <clears throat> Потім знову мені вже 25. В 10 я так і не лягаю досі спати. <laughs> Досі не навчився.
Ні, ні. Навпаки, навпаки.
Ти не лягаєш в 10 спати.
Мені вже 20. Ну, я унікальний случай. Що мені видно?
ВЛК проходить опять.
О, оператор підказує ВЛК. Мені вже 25, ВЛК. Мені вже 25. Всі в черзі. Ні. Мої друзі.
Вже час на ВЛК у чергу вставати. Ні, подожди.
Працювати.
Мені здається, цього вистачить.
Ну, ще, може, в імпровізації щось накидаємо.
Запис вокалу!
Вокал.
Так, ми зараз будемо записувати по одному слову, як і домовлялися. Я пишу перше слово, Ваня друге.
Угу.
Мені
Вже
20.
5. Давай, давай.
Мені
Вже
20.
5.
Як
Коли можу
не я
днями їсти, тільки
не а працював
працювати.
20, 20.
Я думаю, це те, що треба.
Час скінчився.
Час.
Та пофіг, ми запишемо до кінця, все ж, ну, один вокал залишиться.
Ні, ну челендж ми не виконали.
Ну, написати же ж треба.
Можете. Ми допишемо, я думаю, тому що, ну, баян.
От, все, давай. Мені вже цікаво подивитися, що буде, це ж, ну, одне слово на людину, давай.
Ух.
Ну, ось ми і закінчили цей челендж. Це було реально дуже цікаво, особливо мені сподобалася частина з баяном і з вокалом. Це було просто щось з чимось.
Так, запах мертвого діда.
<laughs> Він досі в мене в носі. Трошки не встигли по часу, тому що забагато витратили його на баян.
Баян, та й барабани були складні.
Це було реально дуже цікаво, мені сподобалось. Ми будемо надалі робити подібні відео, знімати все, що пов'язано з музикою, робити цікавий реальний контент на нашій прекрасній студії.
Boring.
Ми запрошуємо вас у наші соцмережі і підписатися на цей канал, звичайно, якщо вам сподобалось це відео.
Ставте лайки, дзвіночки, коментарі, оце все, що треба.
Тож зараз ми продемонструємо вам пісню, яка в нас вийшла.
Угу.
До нових зустрічей, па-па! Мені
Вже
20,
я
я
колись можу
не, я не, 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 не,
днями спать, їсти, спать, їсти, їсти.
а працював.
Тільки працювати.
Мені 20
Вже 5
таблетки
кредити, борги,
і найкращі
друзі,
мої
мені 20.
вже 5.
Вже чергу
Час на
ВЛК займай.
2.
Давай, давай.